Йоу, всім привіт! В цьому відео я виконав завдання своїх підписників за 60 секунд в майнкрафті. Що з цього вийшло, ти побачиш в цьому відео, тому дивись його до кінця. Але перед початком не забудь вліпити свою вподобайку. Заодно і підписатись можеш. Я тобі обіцяю, ти про це не пожалієш. Ну а ми починаємо. І так ось я налаштовую світ, потім вбиваю назву та чекаю, поки в нас зайде. І перше завдання в нас — це добудуйся до сотої висоти за 60 секунд. Тут не сказано, що я не можу використовувати креатив для того, щоб взяти блоки. Тому я візьму зараз два стаки каміння з креативу та почну виконувати завдання. Як я розумію, потрібно добудуватися не до сотої висоти, а побудуватись на 100 блоків до гори. І так, раз, два, три, погнали! І я почав будуватися як бішений кіт, який не знає преград. А ні, знає, тому що я врізався в дерево, але я його обійшов та знову почав будуватись до гори. Я став блок за блоком, блок за блоком, і так на протязі однієї хвилини. Тому що не втрачав надію, що я встигну виконати це завдання та отримати бал. Пройшло рівно 30 секунд, а це була тільки половина часу. Я підіймався над рівнем моря все вище, вище і вище. І тут в мене залишається 15 секунд. Я вже вище сотої висоти, я вже на 115-й висоті. Блоків в мене залишається все менше і менше. І я розумію, що це майже кінець, що я майже виконав це завдання. В мене залишається зовсім мало часу, і я майже поставив ці 100 блоків над рівнем моря. Я не втрачаю надії і нарешті добудовуюся до кінця. В мене немає слів, тому що я виконав це завдання та получив перший бал в цій серії. І куди це я потрапив? Так, а це ж у нас сервер Javelin. А що таке сервер Javelin, спитаєте ви мене? А це крутезний Майнкрафт сервер, який зробив мій давній знайомий, тому я впевнений, що все зроблено на вищому рівні. Увесь спаун побудований власноруч, це про те, що абсолютно кожен блок на цьому спавні, який ми з вами зараз оглядаємо, поставлений тут окремо. А саме без всяких модів, топориків і так далі, що гарантує вам дуже гарну якість серверу і увагу до деталей. Це вам говорить про те, що адміністрація серверу проявляє увагу навіть до самих мілких деталей. Тут ви зможете знайти круті кейси, а саме грошовий кейс, титульний кейс, донат кейс та предметний кейс. Ще тут є крутезний ринок, де ви зможете придбати собі абсолютно все, що вам знадобиться для комфортної гри на сервері. А ще тут є круті міні-ігри, такі як паркур, король гори та ще є тюрма для тих, хто погано себе вів та нарушав якісь правила серверу. Ну що ж, а тепер я мушу йти далі знімати своє відео. IP та порт ви побачите також в описі та закріпленому коментарі. А-а-а. Я зістрибую у воду зі 120 блоків над рівнем моря, удачно приземляюсь, вилажу на поверхність, а точніше на землю, і дуже радий відправляюсь виконувати наступне завдання, яке звучить ось так: зроби ліжко за 60 секунд. Що ж, Елі, я приймаю твій виклик та на рахунок 3 починаю його виконувати. 1, 2, 3. Погнали! Першим ділом я почав збиратись на гору, тому що біля моря я навряд чи зміг би знайти овечок. Тому я почав підійматись на гору, де сподівався знайти овець. Я почав добувати собі дерево, щоб потім не тратити на цей час, а змогти зразу оперативно зробити собі ліжко. Я добув 3 брусочка дерева, щоб зробити верстак, і потім мені ще вистачило на саме ліжко. Після чого я обіг усі дерева, які мені заважали, та, як вже казав, почав збиратись як можна вище та шукати рівнину, де зміг би знайти овець.
Я підіймався все вище і вище. Мені заважало багато виступів, дерев та нерівних блоків, об які я спотикався та падав на низ. Я пройшов невелику відстань, але заморився так, як наче тягнув на собі мамонта. Я виліз на дерево, з якого мені легше було перестрибнути вище нагору. Я не звертав уваги ні на час, ні на довкілля. В мене була єдина ціль – вилізти нагору. Я весь час підтримував цю ціль, не здавався. Я рвався до неї, як я вже казав, як бішений кіт. В мене залишалось все менше і менше часу. Він був на ісході, а я все, що зробив, це тільки добув дерево. Я зрозумів, що в мене залишилось лише 5 секунд до кінця. Я признав, що не виконав це завдання. Спеціально помер та відправився виконувати наступне завдання. А наступне завдання звучить так: добути алмази за 60 секунд. Я вже взяв усе необхідне, це в нас кайло на ефективність, щоб я міг як можна швидше копати. Ще я взяв броню, меч та щит на випадок, якщо ми попадемо в печеру. Але я до біда забув взяти факела. Згадав я про них, коли ми вже докопались до темноти. Але мені, в принципі, і без них було нормальок. Я копався по цим шахтам, як кріт, який не може знайти вихід зі свого тонелю. Я копав тонель, який ставав все довшим, довшим і довшим. Я копався, і мені не попадалось абсолютно нічого. Але я нарешті натикнувся на лазурит. Потім я знову копався по прямій і натикнувся на воду, яку преодолів. Після чого я знову почав копатись по прямій. І нарешті натикнувся на діаманти, йоперний кокос, які були прямо біля редстоуну. Я виконав це завдання та почав вилазити на поверхність, щоб виконати наступне. Але тут завдання знайшло мене. Я знайшов чорну кішку, яка, блін, біля дому відьми знаходиться. Значить, тут десь був дом відьми. І завдання звучало так. Приручи чорного кота в майнкрафті, тобто того кота, що у відьми. Бліна, але в мене в цей момент зовсім не було риби. І, блін, я зовсім не знав, як його приручити по-іншому. Тому я просто хочу залишити все зараз на вас. Давайте, може, зарахуємо мені хоча б півбалу. Напишіть зараз в коментарі. Зараз прямо напишіть в коментарі, чи зараховуємо ми мені півбала. Будь ласка, я на вас сподіваюся. Я чекаю коментики від вас, я обов'язково всі прочитаю, а я побіг виконувати наступне завдання. Ну, зато я знайшов кота, правильно? Може мені зарахувати півбала за те, що я його хоча б знайшов. Приручити не можу, але я його хоча б знайшов. І тут, шукаючи підходящий біом для наступного завдання, я знайшов ось такий кльовий портал. Не знаю, для чого я вам це показав, але хай буде. Я шукав дуже довго підходящий біом, але мені стало скучно, і я вирішив залишити все судьбі і почати виконувати це завдання прямо з березового біому. А саме завдання ось. Воно від Фурфіка і звучить «Знайди і приручи вовка». Так, і починаємо ми на рахунок 3, як зазвичай. Раз, два, три! Погнали! Я з самого початку знав, що не виконую це завдання, тому що воно досить важкувате таке. Тому я вмикаю швидку перемотку та погнали кайфувати з мого забігу по березовому біому.
Як я вже казав, я знав, що не виконаю те завдання. Але в цьому завданні в мене є шанс відігратись. І звучить воно ось так. Зроби повний сет броні алмазної, зроби повний сет алмазних інструментів. І потім тут ще вона додала, що це все різні завдання і алмази можна взяти з креативу. Тому я зараз набираю собі алмазиків із креативчику та починаю виконувати це завдання. Але для початку мені потрібно вимкнути креатив. Для цього я заходжу от сюди, вимикаю креатив та починаю виконувати це завдання. Погнали! Першим ділом я почав добувати дерево для того, щоб зробити верстак та палиці. Палиці для того, щоб зробити алмазні інструменти. А верстак для того, щоб, в принципі, це все в ньому з'єднувати. В принципі, я думаю, логічно. Після того, як я добув повністю дерево, я почав перероблювати усі колоди дубові на дошки. З дошок зробив верстак, поставив цей верстак, зайшов в цей верстак, зробив собі дофіга палиць та почав все робити по завданню. Це алмазні шмотки, це у нас нагрудник, штаники, шапочка та кросівочки. Та я подумав, що встигну зробити навіть в цьому завданні алмазні інструменти. Погнали! Я зробив усі алмазні інструменти та навіть встиг це все на себе напялити. Розфасував інвентар і все вийшло готовим. Я виконав твоє завдання, Киберсоня. Так, і ось наше наступне завдання, воно звучить ось так. Це навіть не одне завдання, тут їх навіть три. З'їж сиру баранину, зроби верстак та повністю зрубай дерево. На жаль, на той момент я не побачив, що в третьому завданні потрібно все оце зробити рукою, тому я трохи накосячив, тому пропоную третє завдання мені не зараховувати, але я його виконав. Перше завдання я виконав у вас на очах, я вам там надпис вставив. Друге завдання я роблю зараз, це зробити верстачок, я його зробив і навіть поставив. І зараз будемо виконувати третє завдання, яке нам все одно не зарахують. Це зрубати усе дерево повністю під корінь. Я виконав це завдання, на жаль, мені його не зараховують. Потім я висадив паростки дуба та побіг вмирати, щоб з'явитися на спавні нашому, де ми з'явились в перший раз. І ось підійшли до кінця усі наші завдання. Я виконав більше половини, тому я по праву вважаю себе красавчиком. А якщо ви теж так вважаєте, то вліпіть лайк та підпишіться на канал за те, що я тут бігав, виконував завдання як бішений кіт. Напишіть якийсь коментар та всім bye-bye.